Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Aspiring, модель Airflow два. Даний компресор з функцією автостопу, додатково є ліхтар. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться компресор. Ось такий компактний. Інструкція, гарантійний талон, дріт живлення довжиною два з половиною метри, під'єднується на живлення дванадцять вольт, прикурювач. Контактна група, група знизу знаходиться. Шланг для накачування в ніші, ось такий от ззаді схований. І маємо по центру невеличкий дисплей. З лівої сторони у нас знаходиться ліхтар. Корпус абсолютно повністю пластиковий, потужність даного компресора сто двадцять ват, продуктивність тридцять п'ять літрів на хвилину, максимальний тиск, який може він видати, до десяти атмосфер. Зараз ми під'єднаємо живлення до цього компресору. Компресор увімкнувся, окрема кнопка для увімкнення ліхтаря є. Також у нас є функція автостоп, як я сказав, потрібний тиск задаєте, і компресор докачує до цього тиску заданого і автоматично вимикається. Так, ну давайте послухаємо, як буде працювати цей компресор. Доволі таки непоганий потік повітря видає, не дивлячись на свої розміри. І головне, що працює він не сильно гучно. На даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія при купівлі. Додаткові характеристики і вартість компресору ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.